Виконуємо номер тисяча чотириста тридцять чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Кілограм печива на двадцять чотири гривні дешевший за кілограм цукерок. За п'ять кілограмів печива заплатили стільки, скільки за три кілограми цукерок. Скільки коштує один кілограм печива і скільки один кілограм цукерок? Приступаємо до виконання, оформимо розв'язання задачі у вигляді таблиці. Пригадаємо матеріал п'ятого класу. Ціну товару ми позначали змінною А, кількість Н і вартість С. І говорили про те, що вартість дорівнює ціні, помноженій на кількість. А тепер заповнимо нашу таблицю. Читаємо умову задачі і заповнюємо. Кілограм печива на двадцять чотири гривні дешевше за кілограм цукерок. Це ціна. Проти печива пишемо на двадцять чотири гривні дешевше, це означає, що вартість менша, чи ціна на двадцять чотири гривні менша. За п'ять кілограмів печива це кількість, кілограму не пишемо, вже записано. Заплатили стільки, скільки за три кілограми цукерок. І вартість однакова. Скільки коштує один кілограм печива і скільки один кілограм цукерок? Позначимо ціну одного кілограма печива змінною х. Позначимо ціну одного кілограма печива змінною х. Раз ціна одного кілограма печива х, і відомо, що на двадцять чотири гривні вона менша, то ціна одного кілограма цукерок на двадцять чотири гривні більша. І це буде х додати двадцять чотири. Знайдемо вартість п'яти кілограмів печива. Для цього п'ять помножимо на х. А вартість трьох кілограмів цукерок буде три помножити на суму х і двадцять чотири. Слово «однаково» можемо замінити математичним символом дорівнює. Маємо рівняння.
п'ять ікс дорівнює добутку три на суму х і двадцять чотири. Розв'яжемо наше рівняння, помножимо три на кожне з чисел в дужках. Маємо три ікс додати сімдесят два. Перенесемо змінну три ікс у доданок зі змінною у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки, віднімемо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. п'ять відняти три маємо два ікс, множимо на х дорівнює сімдесят два. Поділимо на два, х дорівнює тридцять шість. І записуємо один кілограм печива коштує тридцять шість гривень, а один кілограм цукерок тридцять шість додати двадцять чотири дорівнює шістдесят гривень. Записуємо відповідь. тридцять шість гривень і шістдесят гривень. Номер тисяча чотириста тридцять чотири виконано.